Ні, ну я, звісно, все розумію, я багато чого бачив, але відколи реклама «пересідайте на громадський транспорт, зокрема на автобуси», стала використовуватись у футболі? Друзі, мої вітання. Збірна України провела передостанній матч кваліфікації на чемпіонат світу 2026, матч проти збірної Франції. Як ви зрозуміли, я вже повернувся додому, а значить можу знову вам світити своїм яскравим і не дуже обличчям і розповідати в найкращих соках, так можна казати, про футбол. Тому давайте починати, заряджайте вподобайку. Франція забезпечила собі вихід на мундіаль, а Україні у неділю 16 листопада буде потрібно обіграти Ісландію для виходу у плей-офф кваліфікації на чемпіонат світу. Думаю, сам матч ви вже бачили. Єдина надія, яка в ньому була, це ота от пенка, яку не призначили, а після того, як не призначили, все просто розпалось. Взагалі до штабу Реброва є дуже багато питань. Так, очевидно, що не основний склад було виставлено, аби ключові гравці мали більше сил на Ісландію. Але чи не здається то вам трішки дивним рішенням? Французи і так би вийшли на той чемпіонат світу, це очевидно, але ризикнути, зазіхнути на очки, аби на ісландців, виходити якраз таки з комфортом, ну чому б ні? А тепер все, або пан, або звільнення. І в підсумку нам потрібна тільки перемога. Ще раз, друзі, зафіксуємо: ставити автобус з дірявими колесами проти французів, коли можна ризикнути бодай на щось. Тим паче Франція поганенька в захисті останнім часом. Але ні, автобус, нуль моментів, по суті, геніально. Але за цим всім є приємний факт, який точно пройшов крізь вашу увагу. Центральний захисник ПСЖ та збірної України Ілля Забарний став наймолодшим капітаном в історії національної команди в офіційних матчах. До нього рекорд належав Олександру Зінченку. Сергій Ребров, звісно, після матчу сказав наступне, що ну всі розуміють, наша команда розраховує на матч проти Ісландії. Це очевидно, що його рішення зі складом було якраз таки, аби відпочили і були в хороших кондиціях ключові гравці. Але знову ж таки, ми, в принципі, проти цих французів, що в першому матчі, що в цьому, ви бачили цю збірну Франції, могли зазіхнути на якийсь бодай результат. На бодай якийсь. Хто вигадав цю історію з бо знає, як можна відіграти з французами, головне там далі в плей-офф десь там нашкрябати, щось там здобути і так далі, тому подібне. Ну це геніальність в лапках сотого левела. Той фол, ну окей, типу, мало бути пенальті, 100%. Але знову ж таки, розраховувати тільки на пенальті. А це, типу, це взагалі можна якось передбачити, що ми будемо розраховувати на пенальті?
До Сергія Реброва питань все більше і більше, і по факту ми маємо ситуацію, в якій цей матч взагалі нічого не вирішував, ще до початку цього матчу, по факту. Все буде вирішуватись матч проти Ісландії, яка буде лягати просто своїми кремезними вікінгськими кістьми на газон. І нашим хлопцям права на помилку вже немає. Я не розумію, навіщо доводити все до такого етапу, коли у збірної немає права на помилку. Чому не можна було з Азербайджаном здобути нормальні, комфортні 6 очків? Чому не можна було це зробити? Чому в першому матчі проти Франції не можна було здобути перемогу? Чому в цьому матчі не можна було виставити склад хороший? Ну ви ж проти Азербайджану і Ісландії виставляли плюс-мінус схожі склади, так виставте і тут. Вистачить сил цим хлопцям. Вони розуміють самі, що треба здобути результат. Це якісь просто геніальні в лапках рішення. І навіть попри те, що в принципі окей, ну типу програли, нічого, ну може ж то бути, да? Але все одно ця поразка, вона вселяє просто якусь максимальну песимістичну історію. Хоча ми знову ж таки до цього звикли. Ми падаємо на дно, а потім, ех, як казав Роман Бебех, наших футболістів треба бити, ругати, сварити, аби вони показували результат. Можливо, в цьому і є дещиця правди. Збірна України. Але, друзі, є й позитив. У нас на трибуні триває конкурс коментаторів. Ви можете залітати за посиланням в описі, писати класні коментарі і вигравати футболку своєї улюбленої команди. Це справді цікавий досвід. Беріть участь, особливо якщо ви вмієте писати класні коменти. А ви в мене їх писати вмієте, я ж то їх читаю і знаю, що ви володієте, скажімо так, пером. Чекаємо на наступний матч збірної України. Кріштіану Роналду йде з футболу. Португалець заявив про завершення кар'єри. Чемпіонат світу 2026 стане для нього останнім. І що цікаво, він найпевніше пропустить перший матч мундіалю через дурну червону картку в останньому матчі за збірну. Португальці сенсаційно поступились Ірландії 0-2. Найбільше здивував фанатів Кріштіану Роналду. Вперше за 226 матчів у футболці національної команди він отримав червону картку. Зірковий португалець не стримав емоцій та на 59-й хвилині вдарив ліктем суперника, за що й був покараний.
І
Забігаючи наперед, Роналду може бути дискваліфікований на два матчі через свої дії, що може стати великим ударом на чемпіонат світу 2026. Насувається завершення цілої футбольної епохи. Сльоза. Nike випустили спеціальне взуття для збірної Англії. Такого ви ще не бачили. Новий головний тренер англійців Томас Тухель разом зі своїм тренерським штабом намагаються впроваджувати інновації у підготовку, щоб максимально чітко підготувати збірну до виступів на чемпіонат світу. А деякі нововведення представляють спонсори. І здається, популярний бренд вигадав для англійців свою пірамідку Юшинце.
Олди зрозуміють. Однією з інновацій є спеціальне взуття, яке має підвищити гостроту розумових здібностей гравців і кращій концентрації на матчах. Їх помітили у нових капцях Nike Mind 001. Рекламний опис компанії стверджує, що вони покращують передматчеву рутину за допомогою науки, що змінює свідомість, з'єднуючи сенсори на підошвах ніг із рецепторами у мозку. Ну і найпевніше, друзі, ви помітили, що ці дві новини ніяк не стосуються українського футболу. І тут питання до вас: чи цікаві вам загальні новини? Наприклад, про Кріштіану Роналду, який закінчує кар'єру, чи про Ламіна Ямаля, який там начудив, чи про щось ще, що взагалі ніяк не стосується українського футболу. Судячи по тому, на якому нині рівень наш футбол, на якому нині він рівні, яке зацікавлення він викликає, то, як мені здається, новини європейські вас можуть куди більше зацікавити. Тож ми найцікавіше, найфановіше і так далі теж будемо оглядати. Тому ви обов'язково пишіть свої коментарі. А ось так виглядають результати ігрового дня кваліфаю на чемпіонат світу. Все усюди цікаво, зокрема, згадав Ірландію та Португалію. Матч, який закінчився сенсаційною перемогою ірландців, чомусь їм це не завадило, я маю на увазі, не завадило ім'я суперника, те, що там грають топові футболісти, вони перемогли з рахунком 2-0, але ж ірландський футбол, як то кажуть, на підйомі. Словом, ви пишіть свої коментарі, чого не вистачило збірній України, ну і чи хочете бачити різні інші теми на нашому каналі, новин, наприклад, про європейський футбол. Коментарі, як завжди, відкриті, тому гайда туди. Ваша черга писати коментарі. У мене ж на сьогодні все. Дякую за увагу, бережіть себе і па-па. Почуємось.